Вітаю всіх, як енергія аркану Зірка будуть впливати на нас сьогодні, 17 грудня 2024 року. Енергії дня нейтральні, а тому буде йти закладка для майбутнього. Сьогодні день має бути спокійний, гармонійний, хтось буде зустрічатися з друзями, а у когось, можливо, будуть нові друзі. Для когось, можливо, буде день інсайтів, якісь будуть нові ідеї, плани, думки про нові проекти і починання. Можливо, в певній мірі матеріальні питання відійдуть трішки на інший план, тому що на цей день у більшій мірі будуть мрії, політ фантазії, і події на цей день більше будуть ну, крутитися навколо спілкування, і воно і бажано на цей день більше спілкуватися, щось для себе, знаєте, отримувати нову інформацію завжди корисно. В особистих стосунках будуть романтичність, надії, можливо, будете будувати спільні якісь мрії свої на майбутнє. Можливо, у когось будуть такі стосунки вільного плану, більше дружнього, а можуть і взагалі бути платонічними. А хтось, можливо, буде ідеалізувати свого партнера. І тому будьте дуже пильні, щоб ви не помилилися у своєму бажанні ідеалізувати і приписувати те, чого людина насправді не має. На роботі і бізнесі, можливо, будуть якісь нові можливості або перспективи для майбутнього, хтось для себе буде відкривати, хтось буде починати нові проекти, започатковувати або вводити у дію нові технології, або взагалі нові ідеї до вас прийдуть і ви зможете обрати інший напрямок для себе. Для тих, хто працює із інтернетом і взагалі в кого сфера діяльності пов'язана із такою діяльністю, яка потребує реклами, то приділіть час в цей день саме для рекламної кампанії. А можливо, комусь потрібно провести свій моніторинг, дослідницьку діяльність запроваджити для того, щоб більше розуміти, чого потребуєте саме наразі ви. І порада на сьогодні. Цей день для планування або для нових можливостей. А тому спробуйте свої сили і розкривайте свій потенціал. Що б ви не робили, чим би ви не займалися, запроваджуйте свій творчий підхід до справи. Це вам буде збільшувати уявлення і розуміння, що саме вам потрібно наразі. Тому що прийшов час, щоб ви розкривали себе, проявляли свої таланти, більше спілкувалися, шукали своїх однодумців. На цей день більше довіряйте своїй інтуїції, і що б ви там собі не запланували, бажано рухатися туди, де бажає і чого прагне ваша душа.
Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб у вас завжди були мрії, які будуть здійснюватися. Миру вам і гарного дня!